Слава Ісусу Христу! Сьогодні цим словом, яке звучало з Євангелії, Христос потішає нас. Потішає нас за час своєї відсутності. Хай не тривожиться, каже, серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Ми можемо зазнавати за життя багато розлук. Хтось хоронить своїх дітей, і ця розлука приносить таке страждання, хтось хоронить своїх близьких, чоловіка, жінку. І теж той час розлуки в деякій мірі приносить страждання. А Христос сьогодні говорить: хай не тривожиться серце ваше. Бо ми, коли молимося за наших померлих, то ми кажемо: осели їх в країні живих, де нема ні смутку, ні печалі, ні зітхання, але є життя вічне. Що то є то життя вічне? Сьогодні це Євангеліє, це слово дає нам ключ до розуміння. Каже Христос: я є життя вічне, я дорога, істина і життя. І хто через Христа, через Ісуса Христа входить до вічності, той її отримує. Такий древній текст, який називається Дідахе, повчання 12 апостолів, на початку говорить нам, що є дорога життя і є дорога смерті. Яка то є дорога життя? Дорога життя, коли ти кожен день, той короткий відрізок від народження до фізичної смерті, уподібнюєшся до Ісуса через діла любові. Найважливіше для нас, християн, це є преображення качества своєї душі. Може людина бути ззовні прекрасна, гарно вбрана, виглядати розумна, причесана. А як каже один богослов, внутрішньо по качеству душі вона нічим не буде відрізнятися від неподвижного мертвого пам'ятника. Тому що качество її душі є непреображені. І навпаки, може людина бути із виду простенька, така, нічим не привлікати якусь увагу. Але качество її душі є преображене. Вона повна любові, повна співчуття, повна співстраждання. І оце, дорогі, нам треба, поки ми живемо, нам треба цього прагнути, до цього йти. Ну і це є дорога життя.
Яка є дорога смерті? Помагає нам Дідахе в цьому і каже, це є дорога зажерливості, дорога, коли ти думаєш тільки за себе, коли ти бажаєш собі збудувати на цій землі якоїсь сім'я, щоб тебе хвалили, щоб тебе визнавали. Це є дорога смерті, тому що вона вже тут, на землі, має свою нагороду. Апостол Павло каже нам, що усе смертне не може успадкувати безсмертя. І тлінне успадкувати нетління. Тільки ми, які приліпляємося кожного дня до Ісуса Христа, оскільки Він воскрес і є безсмертний, то ми можемо через Нього успадкувати безсмертя. Бо каже, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Тому будемо молитися на цій святій літургії, щоб давав нам кожного дня наснагу за час своєї фізичної відсутності, скажімо так, бо особа Ісуса Христа, видимо для наших фізичних очей, не перебуває з нами, але перебуває духовно. За час фізичної відсутності Ісуса Христа, коли ми Його не бачимо на свої очі фізичні, так, то щоби нам давав постійно духовне прагнення приліплятися до Нього. Приліплятися до Нього. І так помаленьки, помаленьки, щоб ми були спадкоємцями отої небесної обителі. Бо каже, в домі Отця мого жител багато, і кожен із нас має там місце. Про то будемо молитися. Слава Ісусу Христу!